10 авіабомб по Херсону, і це тільки за добу. Росіяни продовжують атакувати південь з повітря. Регулярно використовують керовані авіабомби. Тільки за цю ніч повітряна тривога в місті лунала двічі. Загалом за цю ніч росіяни запустили одну ракету Х-59 та 6 шахедів. Усе летіло на південь. Ворожі цілі українських ППО вдалося ліквідувати. І чому росіяни активно атакують регіони, зокрема Херсон? Яка оперативна ситуація в Чорному морі? Про це буду говорити із Наталією Гуменюк, начальницею координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Я вас вітаю, пані Наталю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Отже, і цієї ночі по півдню були зафіксовані атаки шахедів. Розкажіть, яка ситуація, чи були влучання і яка ситуація на тепер?
Так, ворог продовжує тероризувати південний регіон, використовуючи досить активно повітря, оскільки тільки там вважає, що має безперечну перевагу. 6 шахедів, які були спрямовані з Кримського півострова в напрямку Одещини, були знищені на підльоті в морі, але внаслідок бойової роботи уламками шахедів відбулось влучання в рекреаційну зону, яхт-клуб пошкоджено, пошкоджено ангар для зберігання майна, пошкоджено декілька плавзасобів. На щастя, люди не постраждали. Також ворог вночі запустив і ракету авіаційного базування Х-59 над Миколаївщиною. Вона була також відпрацьована системами протиповітряної оборони на відмінно. Продовжує ворог терор і авіабомбами, керованими авіабомбами по Херсонщині за добу спрямував 14. Населені пункти Бериславського району потерпають найбільше. Ворог намагається таким чином створити враження, що зупиняє сили оборони. Насправді тероризує місцеве населення, руйнуючи приватні будинки, автівки, сільськогосподарські підприємства і навіть просто сільськогосподарські угіддя, там, де люди намагаються збирати врожай і якимось чином підготуватися до зими.
А щодо акваторії Чорного моря, скільки кораблів РФ там перебувають і скільки з них ракетоносії, чи є загроза ударів?
Море в цілому на нашому боці, воно потужно штормиться, для нього зараз типовий стан, але після тектонічних процесів, які призвели до потужного землетрусу, зокрема в Туреччині, шторми стали більш потужними і очевидно, що тектонічні процеси відбиваються і далі на цьому. Тому 4-5 балів – це дуже велике хвилювання моря. Отже, надводні ракетоносії були заведені в пункти базування ще за добу.
коли тільки починався шторм, і зараз перебуває на чергуванні тільки підводний ракетоносій, його спорядження до 4 ракет типу «Калібр». Але, нагадаю, виявлення пусків саме з підводного човна для систем протиповітряної оборони може бути ускладненим. Тому, коли ми говоримо про таку загрозу, треба враховувати, що для переходу в укриття є декілька хвилин і не зволікати з цим. Зараз корабельне угруповання в Чорному морі продовжує перебувати в тому самому районі, де їм здається поки що безпечно, це від східного узбережжя Криму до Новоросійська. Їх всього 9. Очевидно, що внаслідок шторму будуть заведення в пункти базування ще. Один корабель висвітлює надводну обстановку в Азовському морі.
От щодо Новоросійська, напередодні речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук повідомив, що росіяни вони були змушені відтягнути свій флот до Новоросійська через влучність надводних дронів України. Цей порт є безпечний для них? Чи все ж таки наші дрони можуть діставатися? Наскільки це може бути регулярно? Тому що от якщо ми згадаємо минулу осінь, попередній рік, то в порту Шесхаріс були вибухи. Знову ж таки, Оленегорський горняк був уражений дроном. Наскільки регулярно можуть відбуватися ось такі влучання?
Поки що росіяни вважають для себе бухти Новоросійська більш-менш безпечними, але час від часу, ви праві, їм насниться Оленігорський горняк. Привід не дає спокою.
І щодо арсеналів росіян за характером ударів і боєприпасами, які вони використовують. От ви раніше казали, що вони відчувають снарядний голод. У противника йшла мова про снаряди для наземної артилерії, чи що вони тоді застосовують натомість?
Так, дійсно, саме перевага в повітрі ними використовується зараз в протидію тому, що не можуть зробити з суходолу. Зокрема, ми влучно відпрацьовуємо останнім часом по їх наземній артилерії, і 12 гармат було знищено напередодні, а за минулу бойову добу ще 6 гармат, 3 танки і понад 50 окупантів. Ці результати нашої контрбатарейної боротьби змушують ворога дійсно відчувати снарядовий голод, хоча вони намагаються продовжувати підтримувати ефект артилерійської присутності своєї досить регулярно, розподіляючи ці обстріли і концентруючись, наприклад, на обласному центрі. Зараз ми бачимо активність в них використання дронів, які скидають осколкові боєприпаси. Це саме тому, що не вистачає артилерійських потужностей.
А чи змінилися цілі росіян? От що відбувається на південно-західній ділянці Одещини, на кордоні з Румунією, там, де розташовані порти, звідки відвантажують українське зерно? Чи на прицілі ці об'єкти?
Ці об'єкти їм все одно дошкуляють і не дають спокою, тому що вони знов-таки, не маючи іншого способу тиску, використовують тактичну авіацію, час від часу спрямовуючи керовані авіабомби або інші якісь вибухові пристрої, які скидають в акваторію Чорного моря навколо острова Зміїний, там, де зосереджені перетини морських транспортних шляхів, і пролягає в тому числі гуманітарний коридор, яким користується цивільне судноплавство, всупереч бажанням Росії зупинити в абсолюті судноплавство, не тільки зернову угоду, а і взагалі заблокувати українські порти. Тим не менш, сили оборони забезпечують безпеку цього напрямку і продовжується навігація.
І пані Наталія, наприкінці нашої розмови ще одне питання. Що відбувається на лівобережжі Херсонщини? Чи посилюють росіяни там свої угруповання, чи підтягують свої сили, зокрема з Криму?
Ми спостерігаємо постійний маневр силами та засобами, тому що, потерпаючи потужно на запорізькому і східному напрямку, ворог змушений перекидати туди більш підготовлені підрозділи, але усвідомлюючи небезпеку, яку для них, таємничу небезпеку, яку для них зараз несе правий берег, і вони не знають, чого очікувати, вони тримають досить потужне угруповання і на лівому березі. Тим не менш, ми продовжуємо бойову роботу, а місцеві мешканці говорять про те, що у окупантів знов стався приступ загострення мародерської хвороби. Тобто вони максимально пакують речі, а такі засоби вони зазвичай, до таких заходів вони зазвичай вдаються тоді, коли усвідомлюють, що в ці населені пункти навряд чи вже повернуться. Це означає, що вони, очевидно, визначають для себе черговий рубіж оборони, де будуть укріплюватись для того, щоб перезимувати.